Ризикуйте з вірою. 3. Побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Євангеліє від Матвія, 16 глава, 18 вірш. Ворота – це захисні споруди, і штурм цих воріт вимагає наступальних заходів. Подумайте про церкву як про таран. Замість того, щоб скаржитися на культуру цього світу, ми повинні запропонувати кращі варіанти. Ми маємо знімати фільми вищого гатунку і писати більше надзвичайної музики, видавати більше видатних книг, відкривати кращі школи і створювати кращі підприємства. Старий афоризм вчить нас, що слід припинити проклинати темряву і почати запалювати свічки. У книзі «Ягнята, що ревуть» Роберт Бріннер пише: чому б не повірити в те, що одного разу найвідоміший режисер Голлівуду може стати активним християнином у своїй церкві? Чому б не сподіватися, що Пулітцерівську премію за журналістське розслідування може отримати журналіст-християнин, який працює у великій щоденній газеті? Невже це надто велике перебільшення, щоб вважати, що головна виставка в музеї сучасного мистецтва могла б включати роботи художника, який працює в одному з наших прекрасних християнських коледжів? Апостол Павло не критикував філософів, проповідуючи в Атенах, і не казав їм, що вони йдуть у пекло. Вказуючи на їх жертовник невідомому Богові, він сказав: «Я прийшов розказати вам, хто він, і ім'я йому Ісус». Яким був результат? Як почули ж вони про воскресення мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали: «Про це будемо слухати тебе іншим разом». Діяння апостолів, 17 глава, 32 вірш. Спробуйте, ризикніть з вірою і подивіться, що з цього вийде. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.